Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас Renault Trafic два нуль дизель дві тисячі шостий рік. Проблема в тому, що з'являється помилка по А Б С. Підключили сканера. Показало, що не, не, несправний датчик положення педалі гальм або вимикач гальм, хто як його називає. Потерли помилку, почистили контакти. Е, нічого не допомогло, помилка повторилася. Трошки інша, там, ну, також зв'язана з цим датчиком. Тому що вона може бути як і там P нуль п'ять сімдесят один, перед тим була P двадцять два дев'яносто дев'ять, і вони можуть бути узагальнені, тобто не тільки на Renault, а й на інших машинах. Зараз покажу, як саме на Renault він знімається та як його продіагностувати. Дуже просто. Так, ось він знаходиться у нас тут біля педалі гальм. Оце він. Провертаємо його проти часової стрілки і виймаємо. А тут такі два зубчики по бокам натискаємо і витягуємо фішку. Тут є чотири контакти, яких треба продзвонити тестером по діагоналі. Тобто пара по діагоналі, одну, потім іншу продзвонити. І ось показую, повинна у нас одна, коли натиснуто, дзвонитися. Це саме та пара, яка є нормально замкнутою. Тобто запалення включили і вже туди ток перебігає. А інша пара, коли відпущено, тобто нормально розомкнута. Це та пара, яка відповідає за подання сигналу на саме ліхтарі стоп-сигналу. А перша подає сигнал саме на блок Е Б У. Тобто, якщо кнопочка відпущена, контакт розриваний і сигнал на Е Б У не поступає. Ось так дуже просто. І якщо у вас пара якась не дзвониться, особливо, особливо та, що як натиснута кнопка, тобто яка відповідає за сигнал подачі на Е Б У, тобто це точно справа в цьому датчику і його треба замінювати. Бо там був зазвичай підгорівші контакти, їх там буває чистять, ну але це все ненадовго і це все-таки це безпека. Я думаю, все ж найкраще купити його, тим більше, що він не такий вже дорогий. На цьому буду закінчувати відео. Всього доброго вам. Все буде Україна!